Так, усім привіт. Сьогодні в нас ем, понеділок. Воно сонце світить. Може, так буде краще. Сьогодні понеділок. Веземо Яніну в школу, а самі їдемо в майстерню. Ну, це у нас офіс плюс майстерня. Мене питалися, чи це одноразово ми там орендуємо. Ні, ми орендуємо на постійній основі. Ми на рік договір підписали, так що я там буду і працювати, і у нас там ще плюс офіс. У мене не тільки ляльки шью, у мене ще трошечки інакша діяльність. Ось. Так що ми тепер їдемо, можна сказати, на роботу. Так, і, до речі, подивіться, в Яськи платічко. <laughs> Моє зараз, я, до речі, я його вибрала, і воно стало на Яську. В два рази змен... Ну, не два рази, в раз зменшилося.
Три.
<laughs> Хоча там пише склад було тридцять віскози, ні, шістдесят віскози, вроді би тридцять шерсті. Я його випрала при сорок градусів, не гаряча вода, але воно зменшилось, видно, треба в холодні було прати. Так що в мене мінус одне плаття, в Яськи плюс. Та я не.
Угу.
Ну, але гарно дуже сіло на Яську. Потім покажу, коли вона буде. В общем, потім покажу. Зараз ранок, за п'ять восьма, ми веземо Яську в школу. І я йду на свою роботу і хочу вам заграти мелодію, яку я недавно вивчила. Так, ще хочу професіонал.
Тепер я вам заграю.
Молодчинка.
Так, друзі, пошила ще таку шторку. Юрчик вчепив карніз. І ми таку шторку, там у нас така кладовочка непотрібних речей, ну як непотрібних, там швабра, папір. Ми сюди теж якусь полку поставимо ще. Тут кульки, інструмент. Ось так. Такий ментоловий колір. Це я. Поки я ще Юрчик стіни підмальовую. Так, щоб було красиво. Під віконечки. Я пошила лялечку вже одну. Ну, це на замовлення, там сім штук, от коробки вже готові. Коробочки і ось таку красуню пошила у нас камінчиками. Видно, не видно, тут камінчики йдуть. Така вона, блондиночка. І ще шию мужчину. І ще п'ять ляльок маю пошити. Там фонтан клюкоче. До речі, пам'ятаєте, говорила рекламку. Бачите, тут така рекламка стоїть біля війок. Ось ця кольорова реклама. Ось ця. От ми її будемо міняти на свою. Тут буде моя реклама. І ось тут от буде теж моя реклама. Подивіться, яка яська в мене мадняшка сьогодні. Вже експлуатує мій одяг по повній.
А, це Ірина нам.
А пальто моє верхнє. Що взяла?
Взяла ці бубульки смачні сніжинки. Є. Сніжні. І якісь такі з сухарів.
Угу. Повна чаша тут, так? Що, хочеш чайок?
Да.
Ми поїли тільки що тут внизу є інтемпо. Ем, така, я не знаю, це кафе,
Забігало.
їдальня, кафе. Там досить, там, та, бістро таке, там симпатично, гарно.
Бістро.
Але ми вже, вже який день там харчуємося, вже трошки піднадоїло. Завтра, напевно, собі піцу купимо. Бо там піца не смачна, правда?
М-м.
Там не, не, не класна піца. Ось так.
М. Я сьогодні їхала з Тамар, і мене моя коліжанка провела в дуже
Ти коли будеш влоги знімати? Тебе класний телефон. Своїх шкільних друзів знімай. Як ви то танцюєте.
А хто, а кому хочете сухарів?
М?
Хочеш сухарів?
Тато хотів так, як колись в чайок макати.
Якщо вони файні.
Класні сухарики? Ні? Ти хотів такі, як в дитинстві?
Угу. Взагалі майже не цу- не цукровані. Їх з ковбасою можна їсти.
Хто знає, де можна купити сухарі, такі, як в дитинстві, напишіть Юрчику. Він шукає сухарики.
То масло ікри наклав, та й все вже канапки мені.
Ні, там ізюм солодкий.
Відверни, бо я хочу їсти.
Смачного.
Я так не можу, бо на мене дивляться.
Дай мені сухарик. Ви в дитинстві так робили? Чай гарячий? Макали сухарики? Я так то любила в дитинстві. Але потім мінус, що потім чай весь в крошках. Ну, так скоро впиталося, коли треба було, колись треба було тримати, певно.
Ну.
Зараз справді м'ягеньке. Хотіла вам показати, як Юрчик мені прикольно придумав. Тут прасувати. Я купила в Ікеї таку гладиль, ну, досточку для прасування. Вона така невеличка. І такий міні-утюг. Праска, напевно, по-українськи правильно. Чи утюг? Ну, утюг вроді. Ну, не суть. От такий утюг прикольний, дуже класно прасує. Його дуже класно, до речі, брати на море з собою. Він невеличкий і багато місця не займає. Але я взяла його для лялечок, щоб е- прасувати одяг. І Юрко мені так прикольно то це все придумав. Там прикрутив до батареї. Вона в мене так стаціонарно тут стоїть. А тут я, наприклад, шью, щось роблю, і мені треба попрасувати. Зразу стала собі тут і попрасувала. Так що ідея дуже класна і зручно мені. Так, під рукою зразу.
А дивіться, які класні штучки накупила на майстер-клас. На крилоголівочки. Тут такі зірочки не так рухаються. І гудзички на шапочки. Так що, хто не знає, в цю п'ятницю у мене буде майстер-клас по круглоголівочкам. Чекаю всіх бажаючих. Залишилося чотири місця. Якщо хочете, приходьте. Якщо ви зі Львова, може прийти навіть той, хто ніколи не тримав голки в руці. Все навчимо. Так, перевернула камеру, щоб ви мене бачили. Дивіться, на майстер-клас може прийти кожний бажаючий. Як і дитина, ну так, з десяти років, так і дорослий. Ну, у мене в нас вже зібралася там група. У нас поки що дорослі. Буде моя кума Мартуся. Буде така ще одна Настя. Ну, познайомитися. Я думаю, нам буде дуже цікаво. Ми будемо займатися. Ну, майстер-клас буде проходити майже цілий день з десятої тридцять, і я так думаю, ну, до годинки п'ятої-шостої. І ми весь цей час будемо шити, спілкуватися. Я думаю, нам буде дуже цікаво, весело. Так що залишилося чотири місця. Якщо хтось бажає приєднатися до нашої компанії, створити лялечку. Ви можете потім ту лялечку комусь подарувати або собі залишити, ну, по бажанню. Це буде такий класний презент для когось навіть, або для донечки, для коліжанки. Друзі, хто бажає, чекаємо. Пишіть в приватних повідомленнях в інстаграмі, в фейсбуці. І чекаємо в п'ятницю на десяту тридцять. Все, до зустрічі у нових відео. Я ще вам, до речі, я ще вам потім ще одне відео виставлю, тому що ми дуже багато ще чого додали в моїй майстерні. В цьому відео я не покажу ще, тому що там ще хочемо дещо доробити. В іншому влозі я вам все покажу. Зроблю такий рум-тур своєї майстерні, вже завершеної. Все, дякую всім за перегляди, за ваші коментарі. До зустрічі у нових відео. Па-па!